Ви вже здогадуєтесь, що ми знову будемо робити щось від дощу. Того разу це буде дводіапазонна і не на стандартні частоти. Дуже довго чекав на модуль, їх було тяжко виловити, були нюанси. Але, на щастя, приїхало. Тож розпаковую і приступаємо до роботи. Також маю цікаву інформацію. Я вже поховав першу парасольку в чемодані. Але, як то кажуть, на війні буває по-різному і завжди нерозберіхи. Згоріла не вона, згоріла машина, загинули люди, але в тій машині була не перша парасолька. Попали мені кадри від техніка. Перша парасолька все ще в струю, все ще працює. Ото була в ремонті, її трохи підрихтували. Підрихтували, відтестували, поміняли вентилятори, і вона знову на службі. І вона знову допомагає. А ми робимо наступне. Маємо дві різні антени на різні частоти, відповідно, два різних блока на задані частоти 50 ватні. Розбирати вже, мабуть, не буду, ми схожі бачили. Чи заглянемо всередину? Цікаво вам, може там щось інакше, заглянемо. Настроєні на потрібні нам частоти. Конектори є, кабель є. Кабель виявився зараз дефіцитом, ледве вибив потрібну довжину. Роблю кабеля і антени в сторону, це буде готово. Тут потрібно підібрати радіатори і думати з корпусом, бо цього разу компоновка має бути інакшою. Мало того, що воно дводіапазонне, то ще й просять, щоби були змінні акумулятори. Тобто це буде стаціонарний пристрій, і до нього треба буде з більш спокійного опорного пункту носити акумулятори. Відповідно, один акумулятор в роботі, другий на перезмінці заряджається. І при перезмінці акумулятори просто міняються. Тому треба знову ж таки щось інакше фантазувати з корпусом. Основний блок глушилки може бути компактний, але нам потрібно знімні батареї і два додаткових корпуса для батарей. Тобто треба три корпуси. І відповідно цей величезний ящик від цвяхів для покращення москалів не підійде. Його треба буде відкласти для кращих часів, а шукати щось більш компактне. І треба буде нам два перетворювача живлення. Кожен раз якось інакше роблю, не знаю чому. Мабуть, тому що не знаю, як правильніше чи краще. Вже залудив центральну жилу. Тепер то все діло грію і пробую посадити. І мені це не виходить, бо пальцем притримати мені не вдається, пече, тому що пішло не по центру. Треба все ж таки брати пінцет. Припою мені вже там би мало вистачити, тому сміло беру і сажу. Оп. Ходи сюди.
Є, зайвий зрізати обов'язково. І прослідкувати, щоб не коротило на алюмінієвий екран. А може з другим вийде так, як я хотів, щоб воно сіло за першим разом. Грію, підставляю і сажу. Получилося, але все одно забагато тут припою треба зрізати. Рівномірно розподіляю опльотку, ставлю гільзи і обжимаю. Раз. Готово. Хтось сказав, що вилітає, не знаю, мені не вилітає, ні разу ще не вилетіло. Скільки раз робив, ніхто не жалівся. Обжато. Цей кінець готовий. Другий кінець не забудьте спочатку термоусадку закинути і гільзи обжимки, бо через конектор ви то не напялите. То людський фактор, і навіть в мене було, що колись забував. Як на мене, самим складним є визначитися з глибиною зачистки кабелю, довжиною. Більший виріз до антени, менший до конектора. Саджу пін на місце, вставляю в конектор і міряю глибину, доки має бути зачищений кабель. Тут прижав, ось вона. Це є максимальна глибина зачистки кабеля, довжина, а потім окремо буду міряти глибину зачистки піну центрального. Вона є набагато меншою, ось тут. Правильно би було це робити стріпером, він зразу і довжину задасть правильно і не заріже вам дротики. Тому без стріпера дуже важливо це робити максимально тупим скальпелем. Я це робив ось цим тупаком, щоб не пошкодити тонкі дроти опльотки. Їх не варто пошкоджувати, треба зберегти максимальну кількість. Ну і знову паяємо. Кабель файний, густина опльотки відсотків, я знаю, 90, якщо не більше. Плюс додатковий екран з фольги. І жила вроді якби повністю мідна. Це не є біметал, принаймні не виглядає як біметал. На зрізі він повністю жовтий. Напаюю і продовжую. Є. Зайве підрізати і в опльоточку. От не знаю, правильно чи ні, але роблю собі фасочку, щоб десь при якихось деформаціях, зміщеннях екран не коротнув на центральну жилу. А відповідно тоді вже можна сміло садити. Знову ж таки по висоті і обжимаю. Рівномірно розподіляю, надіваю гільзу, формую, дотискаю під обжимку.
Раз. Ось і все. Після термоусадки виглядає досить культурно і відносно герметично. Один кабель позначає іншим кольором. Хто догадається для чого. Обіцяв, то заглядаємо. Беру на найменшу частоту на 400 МГц. В принципі, все типово. Вихідний підсилювач. Кому цікаво, транзистор, який стоїть, дивіться. Читати вголос не буду, то трохи довго і нудно. Генератор, ВЦОшка, попередній каскад, стабілізатор лінійний, далі то помпує на потужний транзистор і через коливальний контур на вихід. Зроблено акуратно. Другий розбирати не буду, бо там всередині аналогічно все, нічого нового ми не побачимо. Збираю. Уже перевіреним способом розсверлюю, готую кронштейни для монтажу антени. Розмічаю, висверлюю, кріплю. Знов в пригоді стають шурупи від Аяксу. Саморізи, точніше, які йдуть в комплекті і рідко використовуються. Тепер пішли фактично всі. У мене знову подарунки. Подарували мені радіатор від старого Інтела, але не простий, а сертифікований. Сертифікований на бумазі в тому числі, ну без сертифікатів, але сертифікований. Це є еквівалент навантаження. Один з підписників робить добру справу і вирішив мене пригостити такою штукою. Це еквівалент навантаження високочастотний до 6 ГГц. Вміє, параметри виписані ось від 0 до 1 ГГц КСВ, КСХ по-українськи правильно, коефіцієнт стоячої хвилі взагалі біля одиниці. В районі 3 ГГц дуже добре, і до 6 там вже якби получається трошки гірше, але тестувати можна. Ото я тепер маю еквівалент навантаження. Використовується радіатор від комп'ютера. Потужність до 250 Вт включно. Воно має 50 Ом хвилевий опір, має SMA вихід конектор. І навіть до 250 Вт включно можна пакувати. Що під чорною коробочкою мене просили не показувати, то я вам не покажу. Хіба словами скажу, що цей еквівалент продається на OLX, ви зможете знайти його, впізнати по сертифікату. До речі, в комплекті є сертифікат. Ну, якби це фількіна грамота з одного боку, а з другого боку це є реальні заміри і реальні параметри. Тобто ви можете побачити діаграму КСХ, зрозуміти конкретно ваш екземпляр, що вміє на конкретній частоті. Тому підхід якби в пана Володимира дуже серйозний.
Відповідно, якщо комусь треба еквівалент, на OLX шукайте, вони не завжди є в продажі, але можете попасти. І воно виходить дешевше і швидше, ніж з Китаю, а якість будете мати кращу. Зараз буде купа хейтерів, котрі скажуть, купи собі резистор на Алішці і зробиш. Так, але, власне, організувати правильний хвилевий підхід, і чому от я не показую, що під чорною коробочкою, бо, власне, є геніальні прості рішення, котрі дозволяють продовжити коаксіальний канал і забезпечити доволі круту КСХ, якої ви ніколи не отримаєте на простих резисторах з Китаю, чи якщо будете це робити самі без розрахунків. Десь у відео про парасольку я, по-моєму, показував, посилання попробую кинути, показував, як мені на кафедрі радіоелектроніки радіотехнічного факультету пропонували, власне, розрахунок готовий на певні речі, де долі міліметра грають роль. І це, власне, мало зробити, це ще треба мати обладнання, щоб це відстроїти і наочно показати, що воно має по факту. Тому, кому цікаво, кому потрібно, не лізьте в Китай, візьміть готове, якісне і, я би сказав, сертифіковане. Дякую пану Володимиру. Не часто мені таке потрібне, а от якраз зараз чекаю, коли приїдуть модулі і будемо щось з тим робити. Дивіться, як гарно я маю. Треба мені перевірити модулі, щоб знати їхнє фактичне споживання. Лабораторник якраз має 28 вольт і до 10 ампер, тобто 280 Вт. Воно би мало споживати десь в районі 110-120 Вт, тобто мені буде побачити достатньо. Тепер завдяки пану Володимиру я можу не жарити собі голову і всю електроніку в хаті. Маю еквівалент навантаження. І дивіться, як гарно воно по висоті підходить. Тютілька в тютільку. Єдине, що треба перехідничок, тому якраз собі докупляю перехідничок і перехідничком переходжу з модуля на навантаження. Короткотривало я це буду робити, тому охолодження поки що не підключаю. 28 вольт маю. Подаю живлення. Струму немає, тепер активую. Це є 400. Подаю живлення. 5 ампер. Блок живлення ричить, то понятно. 5,2 ампера, 27,5 вольт просіло. Рахую потужність. Це виходить приблизно 140 Вт. Номінал в антенну має бути 50, коефіцієнт корисної дії менше 50%. Тобто в етер воно валить приблизно біля положених 50 Вт, 140 споживання. Добре, перекручую другий модуль, це є 700. І роблю ту саму процедуру. Подаю живлення і активую.
27,7, 4,64. 700 споживає чуть-чуть менше. 4,6 ампера. Добре, знаю, що модулі готові. Можливо, від батареї трошки показники будуть інакші, бо лабораторник невідомо як справляється з навантаженням такого модуля. Але цифри приблизно для орієнтації маю. Тобто мені треба закласти 300 Вт для живлення двох модулів по напрузі 28 вольт з перерахунком на 24 вольти акумулятора і врахуванням повного заряду 25,2, повного розряду 18. Ну і ККД перетворювача. Перетворювачі колись я ставив такі, їх зараз немає. Є трошки інші з регулюванням струму. 400 ватні, я думаю, що навіть одного мені би мало вистачити. Струм викручу на максимум, буде як додатковий захист. Це є повишайка. І відповідно з 18-25 акумулятора я собі буду повишати до потрібних мені 28 вольт. Ганяю, тестую, перевіряю. Короче, треба думати, 130 і 140 Вт, грубо плюс умовно 10% падіння на ККД перетворювача. Умовно маємо з легким запасом 300 Вт. Тобто при 18 вольтах мені треба буде зняти 300 Вт. 300 Вт при 18 вольтах з акумулятора це буде 16 ампер. А скільки ж та БМС-ка вміє? Чи не 15 вона вміє, то треба уточнити, щоб я не мав нюансів. 6S, ні, 40 ампер. Все, тоді я спокійний, проблем немає. Єдине, що мені треба буде два акумулятора робити, відповідно, докупляти ще одну БМС-ку. Коротше, якась хрінь мене переслідує. Подаю 18 вольт собі на живлення вхід, in, а на виході в мене 17,5 вольт. Він не стартує, на резистори не регулює. Беру другий, а в нього з коробки півтранзистора нема, збитий. Ну от пішов 21, 28,1 виставляю. Я його точно не хочу ставити на глушак, враховуючи, що тут півтранзистора нема. Ні, ну це щось пороблено точно. Дивіться, беру той, що в мене давно лежить перетворювач, що раніше їх ставив, без проблем працювали. 18 на вході, 41 на виході. Скручую. А він нижче 36 не скручується. Як так? Чому? Ну пороблено, не інакше. Блін, їду завтра міняти блоки. Дурдом. Новий день, нові досягнення. Поміняли мені добрі люди перетворювачі. Буду зараз вмикати, дивитися, чи ці будуть робочими живими. Конектори. Купив XT-шку татка. І перед тим мене пригостили Стіжками парою, папка-мамка з безіскровим конектором. Ото концепція ж в мене помінялася, в мене має бути два акумулятора, окремо зарядка і окремо сам глушак. То на глушак стане папка. На акумулятори поставлю безіскрові мамки, щоб і не іскрило, і, як то кажуть, вже є. Тому так. Заглушки до них також добродій мені заслав. І якраз піде дві штуки сюди. Оба, і маємо безіскрове з'єднання, що є дуже добре. І дозволить швидко міняти акумулятори і їх заряджати. Хлопці з Anti-Energy допомагають мені, як завжди, і акумулятори їхні, і теж різних дрібних конекторів, вольтметрів мені надавали, за що їм велика вдяка. І оце зарядка, вона є 10 амперною. Її треба буде трошки підрегулювати напругу, ми це робити вміємо. Єдине, що поміняти шнур вилку. Вже щоб було по-дорослому, то зразу поміняю зі шнуром вилку, напевно, поставлю. І конектор треба поміняти. Трохи незвично 90-ку паяти на 10 ампер, але буде так. Ну і ще питання, чи на 10 ампер залишати ті китайські дротики. Може, теж поміняю, то дасть сі чути. Тепер треба налаштувати струм. Беру трохи з запасом 150 Вт при 28 вольтах дасть нам 5,5 ампер грубо. Звідси опір навантаження має бути 5 Ом. Маю опір навантаження тут 5,3 Ома. Брати мені треба з запасом, на всякий випадок собі наготував, ось тут можна замкнути, буду мати 3,6, подивитися, як там зі струмом буде. 28 вольт має бути, 28,1 я виставив. Струм скидую. Виставляю 6 ампер на навантаженні, це навіть менше навантаження, я вже підключив додатковий резистор, 3 Ома з копійками в мене. 6 ампер нам забезпечить потрібну потужність, можна буде навіть ще трошки більше виставити. Міняю резистор в зворотніх зв'язках, щоб добитися потрібного мені діапазону. Думаю, це банально десь помилково впаяли. І собі підстроюю на потрібну мені напругу. Мені треба 28 з копійками вольт. 28,2 люблю ставити. О! Цей перетворювач про запас буде лежати готовий. Я їх просто знаю і люблю. Вони з першої парасольки працюють безвідказно. А ось ці перетворювачі я чомусь трохи недолюблюю. Вони хоч би якби більшої потужності, але я маю до них якусь відразу. Зарядка. Зарядка на 29,2 вольта. Мені це не підходить. Мені треба 25,2 під мої батареї. І бачу, що вже хтось її переробляв. Вже є резистор стоїть. Значить, переробляти її не треба, тільки включити і подивитися, яка в неї напруга по факту.
Зарядка типова на УЦшці 3842. Недобра, непогана. Принаймні тут діод стоїть вже в 247 корпусі і площа радіатора відповідає. Єдине, що зроблю, то хоча приклеєний конденсатор, та є приклеєний і радіатори приклеєні. Тобто зарядка зроблена навіть краще, ніж попередні варіанти, що ми колись бачили. Збираю назад і перевіряю, що з напругою по факту. А ось і корпуса. Тепер глушак буде в таких корпусах. Так металеві, так як і були, так дякую хлопцям з Antey Energy, що дали. Акумулятори. По довжині не влізуть, тут є місце, можна обрізати. Якщо обрізати, то воно влазиться. Ото воно влізеться. Влазиться їх 3 штуки в один ряд. І в два ряди, то буде 6 пакетів в одному ящику. Два акумулятора і один буде з глушаком. Переробляю батарею, щоб запхати 6 штук в ящик. Знову ж таки, на 6 місця не так багато, як би хотілося. По висоті є невеличкий запас. Зовсім невеличкий, бо тут ще впадина і 5 мм ми втрачаємо. Плюс треба дати ізоляцію. По ширині запасу немає. І є сантиметр по довжині. Ото якраз, напевно, оці ніші використаю і сюди заведу якось роз'єм. БМС-ка, думаю, буде зверху або збоку. Збоку місця мало, мені буде краще, напевно, зверху. Тільки як її сюди присобачити, ще не зрозуміло. І розвернути тут другим боком. Тоді, якщо використати ці ніші, то в мене роз'єм буде ззаду. І по задумці на ящику з акумуляторами буде тільки роз'єм. Тобто втикнув зарядку або втикнув глушилку, і воно працює. Відповідно, получаються ось такі пляцки, балансуючі відводи з паєю, силові, і думати, як тут скріпити докупи, заізолювати від металевого ящика. Знизу, з двох-трьох боків, ззаду немає ніяких ніде контактів, нічого. І, в принципі, два таких акумулятора буде з досить непоганою автономністю і можливістю гарячої заміни батарей, можна сказати. Продовжую продовжувати. Цілий день займаюсь ерундою. Якщо паралелити ці модулі в горизонтальній площині, це є ціле задоволення, тому що це робиться дуже швидко. Скріпив, є як скріпити, кинув перемички, собі заболгарив, балансування розвів і все, і маєш готове. То в вертикальній площині це діло паралелити, то цілий геморой, бо кріпити нема як. Ну і окрема тема, я ж мусив підрізати по довжині. Відповідно, один болгаркою зарізав елемент, мені потік, викинув збоку. Дякую хлопцям з Antey Дали мені на заміну. Точніше, мають дати. От одна секція готова, друга їде, зараз буду доробляти. І один пляцок зроблений. Два по вертикалі, три по горизонталі. От така пачка получиться. БМС-ку підключив, розпаяв, все в порядку, тільки силу і можна женити з корпусом. Дати якісь прокладки по боках, щоб воно плотно сиділо, а так воно хоч і виглядає як повна кака, позмотуване скотчем, то тримається менш-більш нормально, тому що в горизонтальній площині воно скріплено добре, а в вертикальній йому особливо не буде куди тікати. З трьох боків буде точно впритик, з четвертого дам уплотнювач і в принципі має працювати. В батареї буде тільки БМС і роз'єм без нічого, решта все буде в блоці самої глушилки. От якось так то має виглядати. Виступ вибираю прокладкою, далі товстий картон. А тоді з одного боку, де дроти, хоча вони поховані, даю прокладку, якраз вибираю товщину. Ззаду, можливо, з торця. Питання ще тільки де і як я маю поставити роз'єм. От приблизно так би воно мало бути. І так досить плотно воно заходить. Оба! Получається отака штукенція. Десь отут, де є паз, якось буду врізати роз'єм, і це буде вся батарея. Зверху ще прокладка і герметична кришка. Принаймні так я то бачу. Добре то чи ні, покаже час.